Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу Святому! Священник Олексій, скажіть, будь ласка, чи можна вінчатися, якщо не розписані? Рекомендується раніше розписатись, а тоді обвінчатись. Ви маєте бути, ви сказати, подружжя на бумазі офіційно розписані. І далі вже церква благословляє ваше подружжя, ваш шлюб. Є всякі форс-мажорні обставини, ну тоді з благословіння правлячого єпископа, архарея, можна обвінчатися без розписів, без розписів. То та якось. Але як би сказати, якщо у вас є любов, є мир, згода, то будете жити і без розписа, з розписом і в шлюбі. Навіть шлюбу. Часом є, знаєте, люди, які не взяли шлюбу, шлюбу, такого на старості літ 40 років проживуть гарно в парі і беруть шлюб. Багато я таких мов інший навіть торік. Дуже багато людей обвінчуються на найстаршому віці. Але е, на, даному, на даному моменті відповідь така: бажано розписи, а тоді шлюб і благословення подружжя. Будьте здоровенькі і слава Ісусу Христу!